Звертаюсь я до політолога Тараса Загороднього. Коли закінчиться війна, ми знаємо з вами, що невідомо, скільки вона буде, чи може ви знаєте. Я хочу сказати, що ми скільки людей чудових ми не дорахуємось. Причому, коли я кажу чудових, я не маю на увазі якихось особливих, там той поет, а той письменник, а той актор. Просто всі люди, які пішли на війну, всі люди, які зараз в окопах захищають Україну, вони всі чудові. У кожного є якийсь друг, мама, папа, є брати, сестри, діти є. Скільки ми не дочекаємось, не дорахуємось чудових людей, українців. От так. От я про це думаю, бо у мене програма «Люди війни». От. У вас також, я так думаю, не блискуче у цьому сенсі. Ви також знайомі знайомих, ну і так далі.
Ну, звичайно, на жаль, в цій війні з боку ворога гине такий генетичний непотріб, те, що навіть Росії не потрібно. А з нашого боку гинуть найкращі сини та дочки. Так? І, на жаль, це, звичайно, непоправні втрати будуть для нашої держави. І сподіваюся, що наступне покоління будуть про це пам'ятати. І ті уроки і втрати, які наша нація понесла, і повинні не забувати, на чому базувалася ця перемога. І розуміти, що в державі все повинно бути по-іншому, тому що неможливо, щоб ці люди загинули за те, що продовжувалось те, що у нас творилося в нашій державі. Сподіваюся, що це буде так. Ну, принаймні, я бачу такі настрої, що не будуть забувати цих людей, а вони будуть жити в нашій пам'яті, поки ми про них пам'ятаємо.
Спеціально для вас, я не знаю, мені треба цю рубрику якось назвати, наприклад, нотатки. Що я маю на увазі, тому що цілий день я дивлюсь цікаві новини, там нема відео, але, ну, це важливо вам сказати. Тобто я нотую і після цього вам задаю питання. Дивіться, це новини. Deutsche Welle повідомляє. В Эстонии уберут с улиц все советские памятники. Такое решение приняло правительство страны. Советские памятники нужно убрать из публичного пространства, и мы сделаем это в кратчайшие сроки, заявила премьер-министр Эстонии Кая Каллас. Ви підтримуєте таке рішення?
Ну, звичайно.
Ну, в Естонії, щоб ви розуміли, теж є велика, велика громада російськомовна, яка не хоче інтегруватися в естонське суспільство.
Ну,
Вона поки що досі там залишається. Вона достатньо агресивна, в тому числі через російське телебачення, яке вони мають можливості дивитися. Вони не хочуть не вивчати ні мову, вони не визнають Естонію і країни Балтії як теж незалежної держави. І тому, звичайно, що побачивши на прикладі України, що відбувається, Естонія правильно робить кроки до того, щоб не тільки знищити пам'ятники, а вони до цього достатньо жорстко до цього ставились, розуміють, що жодного сліду від тоталітарного минулого не повинно бути. І припиняти будь-які спроби зазіхання на суверенітет держави, тому що всі ці російські наративи, вони знають, до чого це можуть призвести, і тому правильно роблять. Я впевнений, що це піде. От ця хвиля вже йде по всій, особливо Східній Європі, де ще залишалися якісь залишки російського впливу. Навіть такі країни, як Болгарія, яка вважалася достатньо такою проросійською країною, там 40% населення, до речі, досі звинувачує у війні українців. Навіть Болгарія повертається вже в русло, звільняється від економічної залежності, робить кроки на те, щоб раз і назавжди забути про ці... Ну, це метастази, через які заходить ця ракова пухлина, якою користується Російська імперія.
Пробачте, я перерву вас, пане Загородній. Перерву вас, тому що, ну, по-перше, я дивлюсь на годинник. У нас сьогодні трошки, ну, стиснутий ефір, тому що ми через повітряну тривогу пізніше почали. Слухайте, ви згадали Болгарію, надійшла цікава новина. От прямо зараз, поки ви говорили. Болгария на неопределенный срок останавливает россиянам выдачу виз туристических и для владельцев недвижимости. Для владельцев недвижимости. Значить, я нагадаю глядачам, пан Загородній це знає, що почалось з Естонії, яка запропонувала Європейському співтовариству повністю припинити видачу віз, аби яких Шенгену для абсолютно усіх категорій. Потім трохи вона пом'якшила свою позицію і подали, ну, пропозицію до Європейської співдружності припинити туристичні візи. Тобто логіка яка? Якщо ви з нами воюєте і Європа ваш ворог, і, значить, ми вражеські страни, то, будь ласка, не треба їхати і до Італії, і дивитись на Колізей.
І мені здається, це правильно. І дивіться, російським выдачу виз туристических и для владельцев недвижимости. І ви розумієте чому? Тому що Болгарія – це ойкумена для росіян, які туди вкладали гроші і на узбережжі Чорного моря купляли собі нерухомість. Ви вважаєте це правильно? І нагадаю, що вони вислали скільки? 70 російських дипломатів. Маленька Болгарія. Що там робили 70 російських дипломатів? Звинуватили в шпигунстві.
Ну, Болгарія завжди була об'єктом уваги спецслужб. Там проросійські настрої значно сильніші, ніж країни в інших країнах Європи. Ну, з різних причин. Росія культивувала в тому числі цей братерство теж там було. Звичайно, що вони активно впливали на місцеву політику. І те, що в Болгарії це розвернулося, дивіться, вони 90%, там навіть 100% була залежності від газу. Тепер навіть Болгарія говорить, що ми не будемо купувати російський газ. Тобто це кардинальний розворот взагалі всіх країн, які коли-небудь взагалі симпатизували Російській Федерації, чого добилася Росія. Так, в дійсності там активно скуповувалася нерухомість на Чорному морі. Ще в Чорногорії теж багато вони скуповували нерухомості. І це, звичайно, удар такий, що тепер ти не маєш доступу до власної нерухомості, на яку ти, в принципі, розраховував. Ну, <clears throat> я вітаю всіх тих, хто підтримував. Там же ж багато достатньо заможних людей мали нерухомість. Якщо не помиляюсь, Кіркоров, там всілякі співаки мали там нерухомість і так далі. А тепер все, тепер це закривається, тому що навіть Болгарія відчула це, знаєте, смрад імперії.